Хортиця! Наше гасло! Українця, ти і я! Ми одна дружна сім'я! Україна – це родина, незалежна і єдина!
Лицарської честі!
Люби, шануй свій рідний край і батьківщину захищай. Люби свою родину, що зветься Україна.
Пісня!
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо і сонячний вітри. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.
Ми козаки, ми гордість України, зростаєм і вчимось ми у батьків, як неньку Україну нам любити і захищать її від ворогів.
Нехай путі ясна зоря нам світить і поведе до кращого життя. Ми козаки, ми України діти, і доля в нас країною одна.
Козацькі вірші, козацькі пісні лунають у наших серцях. Козацькі слова, козацькі діла, ненька Україна в нас одна. Ми козаки, ми України сила, хай пісня над вітчизною летить. Ми любим батьківщину, небо й квіти, майбутнє шлем свій сонячний привіт.
Ми вірим, підійметься Україна і зацвіте нарешті рідний край. Ми козаки, ми України діти, Ти разом з нами пісню цю співай. Козацькі вірші, козацькі пісні лунають у наших серцях. Козацькі слова, козацькі діла, ненька Україна в нас одна.
Що у нас такий клас, який погодився взяти участь у грі «Джура Сокіл». Чому приємно? Тому що ми виховуємо майбутніх патріотів, тому що діти вчаться любити свою країну, тому що не тільки країну на словах, а на справі. Це і захист, це і екологія, це і вміння навчатися, це вміння підтримувати. Крім того, мабуть, дуже важливо зараз після ковідних часів, під час війни, коли діти вміють працювати у команді, вони відчувають один одного. Ну і взагалі знайомляться з історією нашої держави. Тому дуже приємно, що другий В клас у нас бере участь у цій грі.
Патріотична гра «Джура» позитивно впливає на формування в учнівському колективі та розуміння важливості патріотичного виховання в цілому і конкретно розвиває у дітей відчуття своєї малої та великої батьківщини.
Мені подобається ця гра, тому що вона весела, спортивна, емоційна і вона вчить дружити.
Мені подобається ігра «Джура», бо там дуже весело і спортивно, і навчає любити батьківщину.